Наша солідарність буде продовжуватися по всім фронтам, в військовому, фінансовому, в політичному сенсі. Давай я розпочну з військового. Українські воїни зробили стільки того, що здавалося неможливо. Вони змогли розбомбити російський флот, вони змогли розбомбити дуже багато. Україна знаходиться на передньому краї воєнних інновацій зараз, але Росія не припиняє свою війну не тільки військових средств, але й війну різних можливостей. І нам потрібно також продовжувати фінансування. Нам потрібно надавати всі необхідні ресурси, всі необхідні фіскальні простори для того, щоб підвищити, покращити українську силу та стійкість, яка буде бустом для української промисловості. Україна надає можливість всім планам, всім членам Європейського Союзу поставити нові цілі та досягнути ці цілі, підвищити до 5% наші інвестиції в оборону і це надасть нам можливість вибудувати такі безпечні механізми, які зможуть принести все це разом. Як ви сказали, Володимир, Україна знаходиться зараз на самому передовому краї інноваційних військових технологій. Україна знає, як привести це до Європи, але, як ти говорив, Володимир, українська промисловість зараз працює тільки на 60% своїх можливостей. І нам потрібно розробити можливості отримати кредити, європейські кредити, і довести їх до промисловості України, донести їх. Це найважливіше для України, це найважлива можливість підвищити її стійкість і її інноваційну промисловість. По-друге, європейський, моя друга частина. Ми самий найбільший донор України. Ми надаємо 1,65 мільярдів євро для підтримки України. І цей кредит надасть можливість покрити всі І я хочу ще до цього додати ще 1 мільярд мікро підтримки для України. Я хочу також оголосити виплати більш як ніж 3 мільярдів євро на те, щоб на український механізм. Це гарантії, це гранти. Ми підписали це сьогодні, як ти, Володимир, як Джорджія сказали. Це надасть нам можливість відкрити новий шлях для 10 нових мільярдів євро на реконструкцію та відбудову України. І ми зробимо все для того, щоб допомагати і підтримувати Україну до 2028 року і пізніше, після відкриття і прийняття нового бюджету. Дуже важливо інвестиції в приватний сектор. Це критично для реконструкції. І ми зможемо вибудувати дуже сильні фундації і підприємства. Я слухала дуже, дуже уважно. Ти говорив, Володимир, що потрібний, необхідний нам фонд для реконструкції. І я хочу зараз перший фонд глобальної підтримки, глобальної реконструкції та реновації України. Сьогодні я хочу оголосити розпочаток роботи цього фонду разом з приватним сектором. Вона дасть можливість інвестиції в енергетику, в критичні матеріали, в критичні технології. І для того, щоб підвищити ці можливості, ми хочемо побудувати синергію частного сектору з публічним сектором. І мені дуже важливо це сказати зараз. Ми працюємо разом з Італією, з Німеччиною, з Польщею, з Європейським банком розвитку та інвестицій. Дуже, дуже дякую вам. І я також знаю точно, що інші члени також підтягнуться і об'єднаються з нами, тому що час для інвестицій в Україну зараз. І наприкінці політична підтримка. Політична підтримка дуже потрібна Україні, тому що, незважаючи на постійний вогонь і боротьбу, Україна приймає і впроваджує реформи для того, щоб стати повноправним членом Європейського Союзу. І зараз наша черга прийняти цю також естафету, тому що наша комісія, Європейська комісія, дуже Чітко знає, що Україна готова відкрити перший фундаментальний кластер. Вона готова до нього. Ми маємо діяти зараз для того, щоб продовжити і допомагати цей шлях вперед, щоб допомагати всім працівникам України, всім вчителям, всім докторам, лікарям, всім, хто продовжує, сприяє досягненню цілі, щоб Україна підняла два флага: флаг України рядом з стягном європейським. І ми знаємо точно, що майбутнє України в Європі, і давайте разом працювати над цим. Слава Україні і слава Європі!